Мій позивний Джексон, я молодший сержант і командир відділення збору та обробки інформації. Коротше, я устав бігати від воєнкомата, сам туди прийшов і сказав, типу, доброго дня, я хочу служити. На мене подивилися одні як на непонятно на кого, а другі подивились на мене класно. Пішов я спочатку на строкову службу, також у двадцять шосту бригаду, восени двадцять першого року. На строковій службі я побув десь приблизно місяця три. Через деякий час мені запропонували перейти в розвідувальний підрозділ. Потім вже я підписав контракт і одразу почав працювати на безпілотниках. Є спеціалізований навчальний центр, який займається саме підготовкою спеціалістів по Б П Л А. Навчання проходить доволі довгий період, ну це раніше до повномасштабки. І ти вже отримуєш кваліфікацію і отримуєш дозвіл на управління Б П Л А. Ще до повномасштабки навчання було важче, ніж зараз, тому що спочатку ми проходили як великі пілоти льотно-лікарську комісію, військово-лікарську комісію. Ми отримували льотні книжки і дозволи на керування літальними апаратами. На протязі трьох місяців ми спочатку вчили довгий час теорію, нас відсіювали, потім знову ми вчили теорію, нас знову відсіювали, потім ми вчили практику, нас знову відсіювали. От, і вже на кінець навчання нас залишилось не так і багато людей. Тобто відбір був набагато, набагато жорстче, ніж зараз. І вже після двох з половиною місяців навчання отримав ВОС і отримав дозвіл на керування Б П Л А. Просто так на командирську посаду не стать, бо потрібно і досвід, і вміння цим всім керувати. Починав я, як завжди, з самого нижчого, починав з оператора. Спочатку працював на одному комплексі, потім на іншому комплексі. На командирську посаду я став вже через приблизно більше ніж півтора роки роботи. В плані роботи мені подобається багато що, типу, саме наша робота. Там, де все горить, все взривається, там всі ці вещи. А в плані, як бути командиром екіпажу, скоріш за все, що я можу все контролювати, і я впевнений в тому, що воно буде зроблено добре. У мене є така маленька мулька, що я краще сам проконтролюю і буду знати, що воно все добре робиться. Я нормально ставлюсь до того, що в мене в екіпажі є люди, які щось можуть знати краще мене, в чомусь більш досвідченіші мене, то я до цього ставлюсь нормально і в деяких випадках так делегував навіть повноваження на інших. Коли ще е, стояло питання про перехід мене е, на контракт саме у підрозділ Б П Л А, ми проходили спеціалізовані тести на інтелект, математику, швидкодію, стресоустойчивість. Не знаю, я пройшов їх швидко.
Там просто фішка цих тестів була в тому, що вони не дуже важкі, але там є таймер. І всі дивились на цей таймер, починали нервувати і за цього збивались. Але доволі толкові тести. Там нормально відсіювалось. Буду по порядку. Свій шлях я починав з БПЛА «Фурія», навчався на ньому ще якраз до початку повномасштабного вторгнення, попрацював на ньому доволі довгий час. І потім якраз після початку повномасштабного вторгнення наші закордонні партнери почали давати нам нові комплекси. Саме перший комплекс – це був Хейдран, данський комплекс. Ми на нього вчилися приблизно три дня. Нам просто сказали: ніяких бумаг, от нате вам комплекс, ми вам розкажемо, як він працює, ви на ньому раз політаєте і все. Але на той час ми на ньому попрацювали недовго, бо сам комплекс був ще доволі сирим, бо це ще були перші місяці повномасштабного вторгнення, і він не, не підходив для наших бойових дій. Проходив навчання на американському комплексі БПЛА, це Пума. Проходили ми за кордоном з представниками американських компаній і разом з американськими військовими. Одразу ж після цього проходив навчання на цей літачок, на FlyEye. Проходили вже в Україні. Також недовгий період. На той час я вже працював з людьми, які були дотичні до цього комплексу. І крайній комплекс, на якому я навчався і працював, це вже Puma L E, тобто велика Puma, збільшена, вже дороблена американськими компаніями-виробниками до наших реалій. Попрацювали довгий час на ньому. Зараз в основному працюю на FlyEye. Того, що я працював, по-перше, хочу відзначити американські безпілотники Puma, і маленькі, і великі, тому що, по-перше, американські виробники, вони е, добре дослухаються до наших рекламацій, так сказати, і вони дуже швидко налагодили програмне забезпечення для наших реалій. Сам по собі безпілотник Puma чим сподобався, він простий, він максимально легкий в експлуатації, а він, як американські військові шуткували, зроблений для тупих морпехів американських. Сідає дуже легко, чинить його легко, все можна відремонтувати, дуже легкий в експлуатації і хороша оптика. Але на даний час трошки проблеми з, з ребом. От, тобто дуже мало де зараз використовують. А, і ще є Puma L E, вони зробили, збільшили. Сподобалось тим же самим, але вони зробили п'ять годин польоту. Можемо проводити розвідку, коригування, там, дорозвідку, все остальне. Стосовно експлуатації в умовах бойових дій, всі ці методички, які були написані ще до повномасштабної війни, близько дев'яносто відсотків інформація взагалі не дотична до цього і вона не використовує. В всіх методичках пишеться, якщо у тебе хоча б одна червона лампочка появилась на моніторі, ти повинен закінчувати роботу, не взлітати, не працювати, але ми так не можемо, нам ми повинні працювати. Особливість в тому, що для початку ми випробовуємо максимальні можливості комплексу, що він може максимально зробити під дією реба, в поганих погодних умовах і вже самі для себе робимо свою методичку роботи. Дуже багато комплектуючих, які поставляються з комплексами, також не використовуються. Тобто там всякі тренажери, фонарики, лампочки, всякі таке, тобто ми не використовуємо. В основному ми використовуємо, пробуємо максимум комплексу, дізнаємось, що нам потрібно, що нам не потрібно, відсіємо, все, і вже працюємо, грубо говоря, по своїй методичці. Хороший польський комплекс, саме в ньому класне, це те, що у нього його виробники тісно з нами співпрацюють. І всі наші побажання і недоліки, які у них є, вони недоліки усувають, і побажання вони також втілюють в дійсність. Проблеми, які появляються, вони це перероблюють, перепрошивають. Так як у нас в підрозділі ще на попередній версії Флаяю працював екіпаж, ще з п'ятнадцятого року вроді. Ми були одним з трьох екіпажів, получається, один Флаяй був в Збройних силах, це у нас, другий в Нацгвардії, третій в ССО вроді, десь так. То на основі якраз роботи нашого екіпажу, який працював з п'ятнадцятого року, була створена от, третя версія. Тут доволі хороша оптика. І чим ми виігруємо, наприклад, у противника? Тим, що у нас одночасно і денна камера, і нічна камера. Тобто є такий проміжок часу зранку і ввечері, там вроді розвідоси називається час тігра чи якось так. В денну камеру погано видно, вот, а в ночну ще хорошо не видно. І, наприклад, ті ж самі Орлани або Зала, десятий Орлан і Зала, ті, які от в основному літають у нас, там шукають і наші гармати, там і нас шукають, у них тільки або денна, або нічна. І вони летять, вертаються, міняють камеру і потім обратно вертаються на дорозвідку. У нас перевага з Флаяєм якраз в тому, що нам не потрібно це робити. У нас в цьому невеличкий плюс є. По зрівнянню з іншими, я думаю, з його камерою може конкурувати тільки камера американської Puma. Тобто, що по стабілізації, що по якості картинки і по функціоналу. В його класі у нього камера доволі хороша. І стабілізована, і якість картинки, і зум. От, бо тут дев'яностократний зум, можемо побачити багато. Періодично, до речі, бачимо, коли там а, російська авіація працює, тобто там Сушки двадцять п'ять або гвинтокрили Мі вісім, там ще щось. Нам, нам дуже не вистачає чогось, що можна в них кинути. Я би дуже хотів, щоб у нас щось було. На жаль, ми не можемо направити його прям рівно кудись в другий літак, але, до речі, він може працювати в парі з Вармейдом, ударним Б П Л А, доволі ефективно. Основні етапи аеророзвідки. Перший варіант – це коли у нас є дорозвідка, ми отримуємо від управління певні дані, координати, що нам потрібно дорозвідати.
Розгортаємось, злітаємо, летимо, проводимо дорозвідку, підтверджуємо або не підтверджуємо ціль, і далі вже у випадку підтвердження цілі на дорозвідку проводимо за допомогою наших вогневих засобів вогневе ураження. Другий варіант у нас є це вільним полюванням. У нас є район розвідки, який нам дають, і ми в основному весь час польоту дивимося якісь місця, які нас зацікавлять, щось виділяється, щось не виділяється, десь якийсь рух. Не зациклюємося на одній цілі, а в основному весь сектор ми обшуковуємо. І вже далі всі ці дані, які ми отримуємо, передаємо далі. Якщо взяти основні труднощі в плані аеророзвідки, по-перше, погода, погодні умови, тому що з цим ти нічого не зробиш. Друге – це вже РЕБ противника, який заважає періодично працювати. Третє – це свій РЕБ, який також періодично може а, заважати працювати. Також засоби П В О противника, тому що у нашого противника доволі хороша взаємодія з П В О. У них ешелоноване П В О, у них е, хороша взаємодія з спостережними пунктами. От, і тут уже питаєшся викручуватися, знаходити якісь дані, де у них стоять ці пости спостереження, де у них стоять точки П В О, з таким стикаєшся. І, як не странно звучить, ще одна сама велика складність в роботі аеророзвідки – це ворожі Б П Л А. От, тому що якщо вони тебе замітять на зльоті або на посадці, ти будеш для них пріоритетною ціллю. По-перше, F P V-дрони зенітні, якими вони намагаються збити наші літаки. Також розвідувальні Б П Л А по типу Зала, Орлан, Мерлін. Вони працюють на доволі таку велику оперативну дальність і періодично можуть замітити нас, якщо ми там злітаємо, сідаємо, тобто в ці моменти. Але ми намагаємось входити в взаємодію з нашими дружніми підрозділами, які нам надають інформацію, де вони літають, щоб не попасти в неприємності, тому що на екіпажі Б П Л А, особливо на екіпажі Флаяя, вони не пожаліють, був випадок, вони не пожаліли Іскандер касетний. От, то есть, отак. Це був період літа двадцять третього року. У нас якраз на нашому напрямку був контрнаступ, і ми в новинах вичитали, що противник е, е, собирається створювати артилерійські бригади великої потужності. Я не назву, який там саме номер, але... І на нашому напрямку почали замічати доволі такі рідкісні артилерійські системи, такі як піони, тюльпани в великій кількості і з, як ми замітили, ненавченим екіпажем, бо вони не маскувались нічого. І приблизно за пару тижнів роботи за допомогою нашої аеророзвідки, хаймарсів, також аеророзвідки дружніх підрозділів, вся ця бригада великої потужності була знищена приблизно за два тижні. Так що я, я думаю, може воно щось навіть поміняло. От. Бо ми якраз це ви... Ні, вичитали ми це вже після того, як, це, як почали знищувати і замічали, бо у них, видно, екіпажі були артилерійські доволі зелені, ненавчені, вони не маскувались, нічого, а цілі жирні.
Роль Б П Л А в сучасній війні на теперішній час, вона стоїть на рівні зі всіма основними засобами розвідки і ураження. Вона вже тісно в'їлась в всю систему, систему розвідки, керування, системи ураження. Доволі велику роль грає, як і в розвідці, в ураженні, в управлінні, всьому, всьому іншому. Літо двадцять третього року ми працювали в районі Бахмуту, населеного пункту. До нас поступила інформація, що наші штурмові групи, які вели штурми в тому напрямку, накривають з тюльпана два ес чотири. І у нас була задача знайти цей тюльпан і любою ціною знайти, тому що наші штурмові групи розбирають. От. І полетіли на Бахмут. Через деякий час знайшли все-таки цей е, тюльпан, який вів вогонь по нашим штурмовикам. А, зразу зайшли в взаємодію з нашими артилеристами і з розрахунком Хаймарса. І через... знищили, потім нам передали велике дякую за те, що ми зберегли життя штурмовим групам. От. Але це треба було зробити любою ціною, також туди летіло все. Спочатку нічого не попадало, але потім в один прекрасний момент нам просто написали, що ракета в повітрі. От, і через десять секунд воно так тільки пш, і взорвалося. От. В основному пріоритетні цілі виставляємо не ми, а управління, або, наприклад, ті люди, які ми саме передаємо цю інформацію. Але для себе також ми визначаємо, що більш пріоритетне. Тобто для нас більш пріоритетне якісь самоходні артилерійські установки великого калібру, радіолокаційні станції, П В О, а також, якщо ми бачимо десь дуже велике зосередження особового складу. Тобто ми для себе це все вирішуємо, ми все передаємо, але в основному ми для себе також робимо деякі невеликі пріоритети. Колись ми коригували вогонь по полігону противника, куди повинен був приїхати чи полковник, чи генерал, але коригування вона зірвалась через, я не знаю що. Це така ціль, яку я хотів би відкоригувати туди ураження. Збереження здоров'я та життя особового складу. А далі вже збереження, понятно, майна і виконання бойового завдання. Але саме головне – це збереження життя та здоров'я особового складу. Колектив у нас доволі дружній, бо ми працюємо довгий час вже разом. Багато хто взагалі до повномасштабки ще працював, але воно не йде в зрівняння з тим, з чим ми почали стикатися разом після початку повномасштабного вторгнення. Ці всі чинники, через те, що ми пройшли, дуже нам допомогли дружніше триматись. Ми доказали один одному, чого ми коштуємо, хто що може зробити. І якщо колектив у нас дружній.
Напевно, це один із таких основних способів, як можна підтримувати нормальний морально-психологічний стан. В будь-якій ситуації, навіть в поганій, тільки жарти, тільки юмор, бо по-другому ніяк. Ну і взагалі нормальними відносинами. Тобто, типу, всі прекрасно розуміють, що якщо ми там над кимось жартуємо, то це жарти. Тобто, типу, ніхто на це не починає там обіжатися, ще щось, типу, то всі все розуміють. Наразі ми почали працювати так, що у нас вільний час, його стало більше. Тобто у мене є час відпочити, привести себе до ладу, обдумати, подумати. Більше, чим потрібно вільного часу, це так, погодні умови не дозволяють працювати так, або коли немає на чому працювати, або коли в ремонті. Але всі привикли постійно працювати, і коли з'являється багато вільного часу, люди не знають, чим займатися. Тобто тут така дилема появляється. Початок повномасштабного вторгнення я зустрів в Попасній. Мене розбудили, мені почали кричати: «Київ бомблять!» Я говорю, це все фігня. Так, зустрів в Луганській області. І працювали ми тоді на початку в Луганській області. Перші тижні повномасштабного вторгнення у нас були задачі, ми знаходили колону. Тоді не було як такого, як зараз, там лінія розмежування стала, типу там наші, там не наші стоять і ще щось. І попадали в доволі, ну зараз це смішні ситуації, а тоді це були доволі несмішні ситуації. Тобто доходило взагалі до того, що ми збирались підривати комплекс і плисти через річку. Бо працювали ми доволі близько до противника. За один день тебе могли свої взяти в полон, потім по тобі свої стріляють, потім за тобою їде якась машина ДРГшна, ви від неї линяєте, от, а, а потім ще під обстрілом лежиш. Типовий е, день з перших тижнів повномасштабного вторгнення. Один з перших наших взагалі бойових виїздів. Наша задача була знайти колону і скоригувати по ній вогонь. Колона е, рухалась з півночі на населений пункт Кремінна. Ми вночі виїхали, приїхали е, в посадку коло Кремінної, коло траси на виїзді з Кремінної, і проводили вже аеророзвідку. Тобто ми розгорнулись, почали працювати, все. Ми летимо, а колони немає. Типа сліди є, колони немає. І ми просто розуміємо, що якщо колона вже проїхала, то вона, по ідеї, повинна проїжджати коло нас. У нас працював генератор, ми заряджали акумулятори, дозаряджались для наступних польотів. Наш водій каже, типу, гусянка їде. Ми зразу притихли, все заглушили, чуємо, ну все, гусянка їде. І ми просто розуміли, що ми відрізані від, грубо говоря, великої землі, ми відрізані болотами, водою, от, і колона може нам перерізати від'їзд. У одного геніального прапорщика появилась ідея підривати комплекс, підривати машину і йти вплавь. Але потім ми, <laughs> типу, дізналися, що то все-таки наша колона, і ми нормально собі видихнули. Але з того моменту, типу, я почав носити з собою гранату.
Насчет рівня кваліфікації екіпажів можу сказати. Поїздивши е, деякий час там по навчанням, по якимось там підготовкам, з іншими бригадами спілкуючись, е, не завжди самі медійні підрозділи, вони не завжди самі кваліфіковані. Не знаючи, що твориться в інших підрозділах, я думав, що там, наприклад, у нас не настільки великий рівень підготовки. Але поспілкувавшись, я зрозумів, що у нас доволі непоганий рівень підготовки от по Б П Л А, бо дуже багато людей працюють з цим дуже давно. У нас навіть був досвід, коли ми на комплекс Fly навчали інші підрозділи. От. Дуже сильно бісить, коли починається friendly fire від нашого П П О. У нас недавно, пару днів назад, був випадок, коли ми попередили всіх П П О, що ми сідаємо, вони це все знають, і в момент посадки, коли хлопці забирали літака, за нашим літаком лиши, летіла наша F P V. Але все нормально, все, все отлично. Потрібно трошки більше взаємодії. Все минулося через те, що вони побачили, що типу, розпізнавальні знаки, і вони побачили, що, ну, типу, він іде на посадку. Там насчет нашого П П О, да, вони працюють хорошо, але буває, вони воюють не в ту сторону. Бувають випадки, коли авіація наша велика просить нас поки там не сідати, не взлітати, бо, ну, як би странно це не звучало, ми літаємо вище них. А на рахунок спілкування з сім'єю часу хватає, але самі розумієте, відпустки це, це всього лише тридцять, тридцять днів в рік. От, для сім'ї це, я рахую, недостатньо. Ти на десять днів приїжджаєш, ти ще не встиг переналаштуватись на цивільний лад, якось відпочити, а тобі вже потрібно назад їхати. А в плані зв'язатись, зізвонитись, там відеозв'язок і ще щось, тобто з цим нормально, інтернет є, можливість є, так що для спілкування все хватає. На рахунок того, чи після закінчення бойових дій і закінчення війни, чи хотів би я залишитись в армії, я це люблю, але настільки довго цим займатися я, я не хочу. <laughs> Воно так класно, да, але якщо цим займатися кожен день, воно стає рутиною. От. І я думаю, напевно, все-таки чимось дотичним до Б П Л А от, я би займався. Але так як я до армії займався своїми справами, у мене робота основна є, то, скоріш за все, я б до неї вернувся після закінчення бойових дій. Все, що з цією роботою загальне, це просто комп'ютер. Що тут за комп'ютером сидиш, що там за комп'ютером сидиш. Це мені колись ще дядька, мій бивший військовий, говорив, що типу, ніхто тобі не буде платити гроші за те, що ти сидиш в комп'ютері. А ще він мені говорив, підеш в армію, типу, там тебе научать правильному режиму. В итоге у мене збитий режим, і я ночі сижу за комп'ютером і отримую за це гроші.
Потрібно готуватись до того, що ніколи не буде легко, постійно потрібно щось нове вчити, не можна просто один раз вивчити і зразу все знати. Чим більше ти працюєш, тим більше ти дізнаєшся. Тим більше ти дізнаєшся, тим більше ти розумієш, що тобі ще потрібно вивчити. Ніколи не боятись вчити щось нове, не боятися помилятися, літаки завжди будуть падати, це нормально. От. Ні один літак не застрявав в небі. І нормально ставитись до того, що деякі люди будуть знати більше вас. Не боятись пробувати щось нове, думати головою, намагатись самому щось нове дізнаватись. Можу сказати, да, що це кайф. От, наприклад, для людей, які візуально подобається, їм ще більше сподобається, коли вони почнуть цим займатися.